Доброго ранку, друзі. Сьогодні back to work, понеділок. Діти у школу, мама на роботу, старша на навчання у коледж. Вона вчить англійську, в неї вже є CLB 5. Тепер вона вчиться на CLB 6. Ну, це вже до кінця цього року. І потім вже все. Думаю, CLB 6 їй вже предостатньо буде. Ось. А я знову приїхала раніше, тому ото розмовляю з вами, <laughs> поки на роботу не піду. А вчора нічого не записувала, бо щось вчора, позавчора, як то кажуть, і було, і було, а вчора щось не настрою не було, нічого цікавого не було. Ну, може, і то не цікаво, але ж то хоч якось я ну, я коли нічого не цікавить, чи що, я не можу записувати чесно, просто так. Просто не можу і все. Ось. Зараз піду працювати. Цей тиждень знову payroll. Ну, я вже його роблю, то вже не проблема. Так що все нормально. Всім гарного дня, вечора. Не знаю, скільки у кого годин. А в нас зараз без 15 9. Зараз покажу, яка погода. А холодно, аж просто вже морозно. Вночі, мабуть, вже мороз якийсь. Навряд чи мої помідори вже вистигнуть. Та й взагалі вони вистигають, а їх білки з'їдають. <laughs> Вони всі погризані білками. Я не знала, що білки люблять помідори. Ось.